Добрий день, пані та панове. Сьогодні я хочу побалакати про капусту. Отут у мене рання, середня росте, так, щоб поїсти літом. Це вона трохи вуха опустила, бо жарко зараз дуже. Я хочу показати вам, яка вона в мене чиста. Ось, дивіться. Бачите? Нема на ній нічого, вже почала закручуватися. Значить, чим я її обробляю? Оце є отакий препарат. Називається він лепідоцид. Він це бактеріальні препарати. Значить, одного часу я захопилася цими препаратами. У мене є і бітоксибацилін, і триходерма, і метарізин, ну і ліпідоцид. Так оце з всього цього, що пропонують, одні, один ліпідоцид, я побачила його ефективність. Причому зразу. Оце в мене капуста росте, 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 а тоді полетить бабочка, оця білянка, і почне кругом свою гусінь оставляти, особливо на капусті. То люди і водою солоною поливають, і на палочках білі тряпочки прив'язують. Я все це пробувала. І скажу, що ліпідоцид – це саме найкращий засіб від цієї гусені. Оце воно, капуста в мене стоїть, я не запарююсь, поливаю її тільки. Тоді, якщо побачу гусінь, я зразу беру ліпідоцид, він отут розводиться від двох до чотирьох літрів. У мене є оприскувач, оприскувач маленький, там два з половиною літра, тобто десь середня производна, скажімо так. Я туди оцей виливаю препаратик, у мене є у пакетиках, є у бутилочках, збризгую і все. Як пошептала бабка, гусені нема. Може, вона повернеться так через неділю-дві, ну, то ви ще раз побризкайте. Ну, що я ще помітила, що після цього ліпідоциду у качани капусти менше лі-, лізе слизень. Оце він осінню обично туди під листя забивається, приходиться аж по пів капусти викидати. Так оце після обробки цього ліпідоциду він так наче не хоче в ту капусту лізти. Так що користуйтеся. Дякую за увагу.